27 квітня у Центральній міській бібліотеці відбулася презентація книги «Чи бачать небеса котів». Модератором події був відомий коростенський дитячий письменник Віктор Васильчук. У книжці розміщено 36 авторських письменницьких творів. Ця збірка про життя, яке обірвалося, про долі багатьох людей, котрі мешкали в багатоповерхівці та куди влучила ворожа ракета. До книжки увійшло і оповідання Віктора Васильчука.
Унікальність, перш за все, цієї книги в тому, що в ній взяли участь 36 авторів, 36 самих таких популярних українських авторів. І унікальність в тому, що книжка створена не просто як якась там збірник новел, чи збірник окремих оповідань, що це нібито йдеться про один будинок житловий, де 36 квартир, і в кожній квартирі є якась історія. Саме цікаво, що кожен твір тут закінчується тим, що заревіла сирена. І тут невідомо, чи читач сам уже домислює, додумає, чи потрапила та ракета у цей будинок, чи ні. Чому саме чи бачать небеса котів? Але тут дуже просто все, тому що кіт, ви ж знаєте, з давніх давен, а кіт – це затишок будинку. Що кіт – це все-таки це саме така домашня, саме така близька. Так що кішки завжди присутні з нами.
Авторками ідеї книжки є Еліна Заржицька з Дніпра та Ольга Полевіна з Кропивницького. Видання присвячене пам'яті загиблих від російської агресії у мирних містах України. За кожним оповіданням стоїть автор з реальними історіями про людей та пухнастиків. Як відзначив Віктор Васильчук, у війні страждають не тільки люди, а й тварини. На власному досвіді знає, як нести відповідальність за чотирьохлапих, адже у самого вдома живе 20 котів. В інтерв'ю нам розповідає про своє оповідання «Соломійчин притулок».
Це відбувалося в такій квартирі звичайній, на третьому поверсі, трикімнатній Коростені, так.
Коростені, яка от справді.
І мені було легко писати це оповідання, тому що ці 20 котів живуть у мене на квартирі. І Соломійка – це, по суті, взяти образ моєї дружини, яка опікується цими котами. І це, по суті, про мою родину, але я не хотів писати.
Тобто це про вашу родину, про вас.
Можна було б зробити це автобіографічне те оповідання, але все-таки я думаю, що майже у кожного, хто любить тварин, є. Ну хай не 20, там, ну 2, там, 15, ну 10, ну 3, але є, доглядає.
Учасники зустрічі мали можливість познайомитися із іншою творчістю письменника та придбати книжки, які сподобалися, в тому числі і нову презентовану «Чи бачать небеса котів».
Ми живемо в такі стресові часи, і тому будь-що написано в цей час дуже важливе. Віктор Борисович, він великий прихильник всього позитивного, світлого. Нещодавно був у мене в класі на зустрічах з дітьми. Ми говорили, до речі, якраз про домашніх улюбленців, зробили фото, ділилися своїми думками. І от сьогодні, звичайно, разом з дітьми прийшла на презентацію. Чи бачать небеса котів? Я думаю, так бачать, а ще вони бачать добрих людей. Тому що у всі часи говорили, що ставлення до літніх людей І до тварин показують істинну суть людини. Дуже вдячна Віктору Борисовичу за його труд, за його натхнення і загалом за все те, що він робить. Тому я задоволена презентацією, купила, поділюсь з дітками, своїми знайомими і прочитаю, звісно.
Як ви взагалі відчуття від зустрічі, які враження від зустрічі сьогодні?
Дуже гарні враження про презентації нової книги. Я приїхала взагалі з міста Малина на запрошення Віктора Борисовича. Я взагалі помітила, що нас давно з ним об'єднує любов до котів.
Той, хто любить читати і хто любить такі історії от, про тварин і про людей, я думаю, що залюбки придбає цю книжку і матиме велику насолоду, коли прочитає її. Це таке реквієм життю, не то, що реквієм війни, хоча тут війна, як сама та по собі відсутня, тільки присутня саме тими сиренами, які нам вже набридли, які ми чекаємо, що вони вже перестали звучати. І не тільки ми, а й ті тваринки, про яких ми дбаємо.
Сьогодні дуже важливо розповідати в будь-якій формі про війну, про руйнування та наслідки, та все ж таки, як життя перемагає смерть.